Це кущі у Туреччині, район Белек. Я їх не буду перевіряти, я буду перевіряти найкраще, а відповідно найдорожчий готель для сімейного відпочинку Maxx Royal.
Maxx Royal Белек Golf and Spa Белек збудований в дві тисячі одинадцятому році. Загальна площа понад десять гектарів. Один загальний ресторан, п'ять ресторанів а-ля карт, чотирнадцять барів, п'ять відкритих басейнів, закритий басейн, аквапарк, кінотеатр, двадцять три конференц-зали. На кожні тисячу гостей тисяча чоловік персоналу. Система Max All Inclusive.
У готелі Maxx Royal багатопрошаркова охорона, сюди важко потрапити, якщо ти не гість готелю, але ми з командою вдаємося до хитрості. Оператори зайдуть у відкриту, як мої гості, а шеф-редактор і продюсер спробують потрапити на територію готелю через пляж. Просто йдіть лінією моря. М? Охорона готелю в Maxx Royal як аеропортна. Кілька кордонів безпеки, паспорти забирають під заставу, ще й вхід для відвідувачів платний. Шість годин по сімдесят п'ять євро за людину. Нарешті оператори у лобі готелю. А що вони можуть за ці гроші тут мати? Все. Можуть поїсти, попити і... Хорошо. Тому можна спокійно. Фотографуватися можна на території готелю? Якщо в басейн пірнуть, теж нормально. Нормально. <laughs> Добре, Катя, слава, дякую. Зйомки ведуться на приховані камери, фотоапарати. Тому ніхто й не здогадується, що насправді це не просто фотографії, а інспекція. Кав'ярень на кожному кроці, розумієш його? На кожному кроці. Тут можна каву пити собі. Поки дівчата пробираються крізь хвилі моря до готелю, інспектую номер. Я приїхала сюди зі своєю сім'єю, зі сестричкою, зі Златою і з похресницею Габріель на тиждень. Весь пакет від е, туристичного агентства «Шалена подорож» обійшовся моїй сім'ї в дві тисячі вісімсот доларів. Це з перельотами на чотирьох туди і сюди, і з трансфером індивідуальним. Цікаво подивитися, як прибирають номер, поки я з дітьми на пляжі. Встановлюю приховані камери.
Покоївка впоралася за сорок хвилин. За цей час витерла пил, змінила постіль навіть у ліжечку Габріель, пропилососила, потім комусь подзвонила, а в ванні, може, й помилася, але не запевняю, бо камери там не встановлювала. З етичних міркувань. Отже, в номері я навмисно залишила безлад, але покоївка прибирала. Що вона зробила? Поскладала, з любов'ю виклала піжамку. Це дуже завжди мило. В ванній кімнаті розклала рушнички, дала косметику, халати, тапочки дала. Є й для Злати халат, халат вже трошки запраний, тоді як халати для дорослих в прекрасному стані. Цей готель може бути дуже дорогим, втім, може бути і доступним. Ось, наприклад, подивіться, з мого вікна не видно море. Я це навмисно зробила. Адже якби я замовляла номер із виглядом на море, він би коштував вдвічі дорожче. Дуже важливо приїжджати сюди не в сезон. Гарячими вважаються травневі свята, літо. Втім, мені Туреччина особисто більше імпонує в таку прохолоду і до свят, адже тут менше людей і ціни вдвічі дешевші. Ще як зекономити. Якщо ви хочете, аби проживання в п'ятизірковому готелі обійшлося вам дешевше, тоді робіть, як я. Замовляйте не два номери на чотирьох, а один великий номер. Тоді не доведеться платити ще за одне ліжечко. Як дитяче ліжко завжди принесуть. Ось, наприклад, ця люлька, яку принесли мої Габріель, їй півтора роки, їй тут дуже зручно спати. Правда, моїй сестрі не дуже пощастило, вона бідолаха спить ось тут на софі. Але я кажу, Юля, потерпи, зекономимо. Вона каже, я рада. Я вже купу справ поробила, а от моїх агентів з моря досі не видно. Пляж, я завжди дивлюся на, знаєте, на що я дивлюсь? На шезлонги. По шезлонгу вже зрозуміло, якого гатунку є готель. Хороші рушнички, не зіпрані. Подивіться, дерев'яний шезлонг. Не просто так пластмасовий, такий, як у генделику, знаєте, там, де закуску подають стараньку і пиво. Хороший дерев'яний шезлонг, такий не соромно навіть в хаті тримати. О, а ось і дві шпигунки. Чим закінчиться цей експеримент? Ну все, охоронець їх е, помітив, по рації передає колегам. Може, це і добре? Стороннім входу немає. Але як я помилялася! Дівчата спокійно пройшли на територію готелю «Maxx Royal» і одразу на запах ланчу до ресторану.
Набрали їжі, замовили вина. Не віриться, що в такому престижному готелі така хлипка охорона. Моя сім'я знаходиться в ресторані офіційно. Це сестра Юля, забула намалювати вії, похресниця Габріель і Злата. Тільки, Ігор, подивися, бачиш, як тут продумано для дітей столики. Батьки їдять за сервірованим столом, а дітей сядять на спеціальні маленькі крісла і дерев'яні столики, щоб було зручно. Дуже цікаво, хоча Габріелька спить, але я вам хочу показати лінію дитячої їжі. Є таці пластмасові, які навіть якщо впадуть, не розіб'ються, тарілки. І їжа, яку люблять дітки. Багато м'яса, макаронів. Боже, які ці сендвічі, Златусь, уявляєш, як красиво?
Да, вони дуже смачні.
Тут є дуже важливий куточок для дітей. Навіть якщо у вас немовлятко або дитина, якій тільки зуби перші прорізаються, є кашки дитячі, бачите? Від найменших до найбільших. Навіть одиничка є. Дуже багато дитячих крісельців. До речі, цей возик нам дали безкоштовно. Не обов'язково з собою з України вести колясочки. Тут дадуть. У залі натрапляю на своїх таємних агентів. З продюсером Пагавою говорю як з сусідкою по поверху, аби ніхто нічого не запідозрив. От ти вже прийшла, так?
Так, я прийшла.
Як тобі було? Все нормально?
Все взагалі чудово. Ну, тільки єдине, що було на піску, дійсно охорона дивилась, але це все. На цьому все.
На цьому закінчилось.
Тут зайшли, отак от нам ручки ми знімали. Це проходьте, проходьте, будь ласка.
Вони дуже усміхнені.
Да.
Залишаю Злату пильнувати кузину Габріель, а сама йду подивитися кухню. А я дочекалася, коли закінчиться обід, тому що мені треба подивитися, що тут у Maxx Royal за кухня. Пішли. І тут від мене кухню боронять, але не здаюся, викликаю шефа на розмову. Hello, uh, can I talk to chef, please?
Доброго дня, можна поговорити із шеф-кухарем?
Шеф-кухар там, всередині.
Всередині. І ми... Нам не можна туди заходити?
Can't go there? No?
Ні.
So there is no, usually people don't go there, no?
Тобто людей туди не пускають?
Ні, вибачте.
Але ж це так цікаво.
Перепрошую.
З'являється головний. Добре, що шеф-кухар амбітний і легко піддається жіночим чарам.
Мене звати Оля. Як ся маєте?
Дуже приємно. Мене звати Семі.
Дуже приємно. А ці люди, вони просто нас фотографують.
Can you tell us uh, briefly how many people are eating every day here?
Можете сказати, скільки людей ви годуєте тут щодня?
For example, today for breakfast.
Наприклад, сьогодні за сніданком.
Сьогодні за сніданком тисяча чотириста.
А скільки страв ви готуєте, ну, скажімо, на обід?
And how many dishes do you make for...
На обід триста тридцять страв. У мене працюють сто п'ятдесят людей.
сто п'ятдесят працівників?
And what happens with the food that is not eaten?
А що стається з їжею, яку не з'їли?
Дещо ми можемо використати наступного дня. Наприклад, невикористані помідори, а всю готову їжу – це небезпечно, тому не можемо більше використовувати.
Ага. Used.
Відправляємо у собачий клуб.
Dog?
Собакам?
Все в собачий клуб.
А як цікаво.
Oh, good for you.
Семі, можете показати мені вашу кухню?
Sammy, can you show me your kitchen?
Звичайно.
Here?
Так, чудово.
Looks good.
Отже, увага! Вперше інспекція кухні п'ятизіркового готелю, де все включено.
Боже, це такі ексклюзивні кадри ви зараз бачите. Шеф Семі нам дозволив знімати. I just telling everybody that you allowed us to film.
Я кажу усім, що ви дозволили нам знімати.
That's good, that's great.
Це здорово.
Actually, о Боже, тобто тут кондитерський відділ.
А ось шеф кондитерського.
Hello, oh, it's the pastry chef.
Тут окремий шеф-кухар.
Hello, my name is Оля. I'm from Ukraine.
Доброго дня, я Оля з України.
Hey, no, so you're pastry chef, you're making the
Ласкаво просимо.
А, ви робите життя солодшим, так?
life sweet.
Ця кухня чотириста п'ятдесят квадратних метрів. У кожному відділі є свій шеф-кухар, але всі як один підкорюються Семмі.
О, пахлава! О! Тільки в Туреччині вони вміють робити справжню пахлаву. Гордяться так, пишаються.
Це тут тісто.
Бачите, стікери є скрізь. О, о, воно дихає, воно дихає.
Це рецепт моєї мами.
Thank you so much.
Дякую, що показали нам це.
Thank you for showing us this bread. It's a huge kitchen.
Це велетенська кухня.
Овочі, риба, м'ясо нам постачають напряму. Усе свіже. Ми не використовуємо заморожене.
Fish, fish, everyday fish.
Риба щодня?
Так, риба щодня.
Ой, шеф! Тут можна заблукати, тут як місто ціле.
Цех сніданків.
Сніданків?
Так.
Боже, зараз тільки обід, а вже до сніданку готується. Hello.
Доброго дня.
Nice. Okay, so you all work for breakfast?
А ви усі працюєте над сніданками?
Боже, не хочу нам чесно годувати. Ви такі горді, не десь. Поки всі сплять, цей шеф всю ніч працює, аби готувати сніданки. Окей, keep putting me here. Yeah. <laughs> Mm.
Ваші туристи дуже це люблять.
Запіканка дитяча, як в дитинстві. Окей, goodbye.
Папа?
A hot place.
А ви, кажуть, російською говорите, так?
Ah, you speak Russian?
Добро пожаловать.
Здравствуйте, меня зовут Оля. Ну, я с Украины, Мустафа.
Мустафа, очень приятно.
Мустафа, у вас горячий цех, да?
Да. Здесь макароны, мясо, суп, э, здесь овощи, все готово здесь, соус.
Горячий мужчина делает горячую еду.
Да. Потом э, сами посмотреть, вкусно или не вкусно. Э, он говорит, э, здесь другой соус делает, или чуть-чуть переправа, я вот так готовлю.
Тут розробляють м'яско. That's scary.
Страшно.
Hitchcock. Тут дуже холодно, дуже багато м'яса, скрізь є стікери, подивіться. Телятина окремо, а кури окремо. Тут навіть окремі кімнати для м'яса і для птиці.
Ой, чи це хвіст?
Це тунець.
Я не лазила по смітниках, але сюди я залізу. Ого! Ого!
п'ятдесят вісім кілограмів.
Це чуне українська господиня, що може зробити стільки бульйону. п'ятдесят вісім кілограмів. Вона важить більше, ніж я.
Вражаюче.
Sorry for doing this, but it's interesting. I never seen this.
Перепрошую, що роблю це, але я такого ніколи не бачила. Вибач, рибо.
Sorry, fish. Скільки м'яса, скільки тунця залишається? It's also for dogs, or it go to the rubbish?
Це теж собакам чи у сміття?
No?
Ні, не собакам.
Чому?
А чо? Why? You have spoiled
Забагато м'яса.
У вас капризні собаки.
dogs. Боже, українським би псам, буркам, шарикам, вони би так зраділи їсти цю. Кажу, вони, у нас тут собаки не їдять рибу, дуже добре. Коль, ти бачив цю рибу? Ну, що з цим робити? Ні, вибачте, цей тунець вражаючий. Оу.
Зараз тут готують вечерю на сьогодні.
Ау, боже, боже. <laughs> It's a lobster.
Це лобстер?
Ой!
Так.
Hello, lobster. Ну що, ви дивитеся інспектор Фреймут? Вигідне проживання за кордоном. Це інспекції для вас з любов'ю. Мій хороший.
Кілограм сто тридцять євро.
Гарно.
Окей, that's nice, but it's good. Ось такі ось сто тридцять євро кілограм. Bye, lobster. Chef, you're a very great chef.
Шефе, ви дивовижний шеф.
I think this place is
Думаю, тут усі це знають.
О, мужчини миють баняки, ура! А чого тільки жінки? А в Україні жінки. It was nice to meet you.
До побачення.
Thank you so much.
Дякую вам дуже. До побачення.
See you very soon. Bye. <laughs> Bye.
У Туреччині переважно гостей возять у загальні аквапарки. В Maxx Royal є свій. Безподобність п'ятизіркового готелю в тому, що можна покликати головного менеджера, і він прийде при повному параді, навіть до жіночки в рушнику.
Ми з України робимо програму про готелі і ресторани.
Так.
Обслуговування. Ми заплатили дві тисячі вісімсот доларів за чотирьох. Коли ми приїхали, нашій групі не дозволили просто так сюди зайти. З міркувань безпеки, і це добре. Але у вас дуже слабка охорона з боку моря, тому що наші дівчата, наш головний редактор і продюсер.
Вони звідти зайшли?
Так, вони перейшли на вашу територію з іншого готелю і вони безкоштовно пообідали.
Насправді?
Так, вибачте.
Іноді дуже важко все контролювати.
Професіонал. У вас дуже професійний шеф-кухар Семі.
Так.
Він причудовий. Все нам показав. Він так пишається усім на своїй кухні, усім, що він там робить, і його сто п'ятдесят працівників.
Так.
Тепер про комфорт. У вас дуже приємно знаходитись. Номер дуже стильний, дуже зручний. Персонал готовий завжди допомогти. Чистота. У вас так чисто, просто неймовірно чисто.
Так.
І про ціни. Я знаю, що за цей готель можна заплатити різну ціну. Може бути десять тисяч за нас чотирьох, якщо приїхати у сезон. Але я вчинила розумно і дуже раджу це моїм глядачам приїжджати не у сезон. Це дуже важлива українська нагорода, яка тепер залишиться у Maxx Royal. Вона ваша. Від імені усіх українців тримайте її на видному місці. Гаразд?
Дуже вам вдячний, дуже.
І я вам дуже вдячна.
Та я рекомендую готель Maxx Royal у Белеці. Приїжджайте сюди, дякую вам.
Дякую ще раз.
Окей?